Є новини, друзі. Чому так мало платять АТБ і Сільпо? Дослухайте до кінця, буде дуже цікаво. Я позавчора записав відео про те, що треба випускати всіх за кордон і що плаче Сільпо, тому що в них найбільше звільняється людей 18-22 роки. Ну, вже всі знають цю історію. І під цим відео, знаєте, розгорнулась дискусія не про виїзд за кордон, а саме про те, що дуже маленька заробітна плата в Сільпо, ну і в інших мережах, і про АТБ там писали. І прийшли люди, які почали захищати: ні, це нормальна заробітна плата, що ви там вимахуєтесь, йдіть, працюйте, Сільпо нормально платить, ну і інші мережі. Ну, це не тільки Сільпо стосується. А люди писали, що там в середньому, ну, 18-25, це якщо дуже багато працювати. Я подивився в інтернеті, десь приблизно заробітна плата, що в АТБ, що в Сільпо, від 16 тисяч до 30. Ну, я так розумію, 30-25 це вже треба мати досвід, довго працювати або перепрацьовувати години. І от я вирішив подивитись, тому що якась дивна ситуація виходить. В Польщі така сама робота в супермаркеті від 53 тисяч заробітна плата до 63. Ну, десь там 65 менеджер може отримувати. Ціни в нас на продукти практично однакові. Супермаркети в Україні, вони набагато кручі. І АТБ, і Сільпо. Я буду говорити на прикладі двох. В Сільпо, Фозі Груп і АТБ. Набагато круче, але чомусь наші працівники за 60 кілометрів, наприклад, у Львові отримують 16, ну там 16 ні, у Львові 18-25, та, в середньому, а в них 53-60. Тобто, ну, якась незрозуміла ситуація виходить. Невже наші компанії, тому що я завжди вважав, що цей бізнес надприбутковий, не мають грошей, щоб підняти заробітні плати людям. І я вирішив розібратися. Даних є небагато, це все відкриті дані. Так от, мережа і АТБ, і Сільпо в 23-му році вони були збитковими. Я не буду називати цифри. В 24-му вони вже отримали прибуток. Це практично офіційні дані. АТБ десь півмільярда гривень заробило, Сільпо заробило десь 100 з чимось, ну не Сільпо, а Фозі Груп заробило 100 з чимось мільйонів гривень. Ну, нібито копійки. Нібито копійки, вони не мають можливості з такими заробітками підняти заробітну плату людям. Ну, тому якби до них не має бути претензій. Але я копнув далі. І от, тому що в нас же ж в Україні є схеми ухилення від податків, мінімізації, інвестиції. І от по Сільпо даних по інвестиціях за 23-24 рік немає по Фозі Груп, але вони дуже-дуже, от як написано, активно інвестують у всі сфери життя, займаються різними видами бізнесу. Я тільки прочитаю, якими бізнесами. Окрім роздрібної торгівлі, Фозі Груп має інтереси у харчовій, промисловій, банківській, IT, логістиці, медичному та ресторанному бізнесі. Ці сфери також вимагають інвестицій для стабільного розвитку. Але ми не знаємо, скільки вони інвестували. А от по АТБ дані є. І це, розумієте, серйозно. АТБ інвестувало близько 15 мільярдів гривень, що на 25% більше, ніж у 2023 році. Тобто в 2023 році десь приблизно 11 Ці інвестиції були спрямовані на магазини, там, на реконструкції, на обладнання, на генератори, ну, на все. І створили 3,5 тисячі робочих місць. Так що виходить? Виходить, що АТБ, ну я думаю, і Сільпо по аналогії, тому що це дві найбільших мережі Фозі Груп, та, вони елементарно могли за 2 роки, за 23-24 рік, я вже не говорю про 25 рік, тому що це ще новий період, де заробляються гроші, підняти своїм людям, ну якщо б вони інвестували не 11 мільярдів, там, а 6, зарплату на 10 тисяч гривень. Всім працівникам мережі, в них в супермаркетах, ну, внизу працює під 50 тисяч людей. Ну і на вищих посадах ще 10 тисяч людей. Тобто тим, хто найменше отримує, можна підняти, в 23-му році було на 10 тисяч, диверсифікувати, зменшити інвестиції і в 24-му підняти заробітну плату. І ми б вже в 25-му могли дойти до 40-50 тисяч, а це якраз нормальна, от чесна заробітна плата зараз в Україні. Я думаю, це моя думка, таке могло би зробити і Сільпо. І що з цього всього виходить? Ну, ми ще не знаємо ж всієї бухгалтерії, ні мережі АТБ, ні Сільпо. Я думаю, що там інші ну, якби, статті доходу існують. А виходить те, що наші бізнеси, і це їхнє право, абсолютно, тут не можна осуджувати, вони за рахунок дешевої робочої сили, оцих там допрацювань, тому що мені в коментарях писали, от ми там працюємо по 200 годин, а можна і по 240 тільки в мереж, але тоді заробиш 25-27 тисяч. Це про Сільпо писали. Так от, за от рахунок цієї рабської праці дешевої, та, наші мережі зростають і мають шалені кошти, тому що 15 мільярдів – це більше, ніж 300 мільйонів доларів. Тільки інвестицій, вдумайтесь, за рік, 24-й, мають шалені кошти на розвиток, а люди, ну знаєте, а люди працюють, ну, за копійки. Тому що, наприклад, АТБ, от я читав оголошення, в Калуші посада прямо зараз є за 16 тисяч гривень. Ну, 16 тисяч гривень це ні на що не вистачить. Це просто копійки, розумієте? І, ну, як на мене, це не зовсім справедливо. І от який я висновок цього роблю? Що це закінчується. От цей виїзд 18-22-річних показав, що люди не готові працювати за копійки. Це не стосується тільки Сільпо і АТБ, це стосується всіх компаній. Мінімальна заробітна плата, щоб людина виживала зараз, це від 40 тисяч гривень. І до цього треба всім швидко йти, тому що вони просто втратять своїх працівників. Напишіть, що ви думаєте, лайк, репост, підписка, ну і свої умови праці. Телеграм в шапці профілю, підписуйтесь.